Це, блядь, любов, а потім що під капкан, дружити мов, дружити мов, дружити мов. Друзі, то все наркота, мене нема, па, забудь, не знай мене, прощай. А якщо найдеш, так вертай. Мене вертай, друзі, то все наркота, мене нема.
Доброго вечора, незламний народе незламної країни. Сьогодні у нас на огляді таке неймовірне авто, коли ти його купуєш, ти начебто й дід, а начебто й не дід. Спасибо, що пікнув. Opel Astra G сьогодні у нас на огляді.
Друзі, то все наркота, мене нема, па, забудь, не знай мене, прощай. А якщо не йдеш, так вертай. Мене вертай.
Це друге покоління компактних автомобілів Opel Astra. Воно випускалося з 1998 року по 2004. Даний автомобіль у нас 1999 року випуску, і був він приблизно 5 років у володінні у мого друга. Він його купив не розмитнене, розмитнив, вклав в нього трошки грошей. А що було далі? А далі вийшло так, що з'явився дуже класний я і допоміг його продати своєму другу. Ось так. А продавалось воно в інстаграм-магазині Car Carichh. Чесно кажучи, дивлячись на це авто, ти так і зразу не скажеш, що воно досить таки молодіжне. Кузовів у нього є маса. Тут є і седан, і універсал, і так далі. Але подивіться на ось це. Це Opel Astra G в кузові купе. І вона виглядає досить круто. Включились всі?
Да.
Я забув слова. В салоні в нас все по стандарту. Суворість німецьких виробників того часу. У нас є кермо досить непогане, яке непогано збереглося до наших часів, хоча машині вже не перший десяток. У нас є, на жаль, корби <laughs> замість електростеклопідйомників, але це нічого страшного. Магнітола, звичайні крутілочки, невеличкий дисплей. На ті часи це була досить непогана новинка. В принципі, все суворенько, класно і можна їздити. Сидіння тут досить комфортні, в принципі, я не відчуваю себе в них погано. У нас є регулювання світла, є протитуманки, клаксон виведений з боку, поворотники. Ця двіжуха, забув, як називається. Класно, да? Ручник працює. А що там ззаді? Зараз я вам покажу. Постав на паузу, тому що ззаду я сижу сам за собою. В принципі, мені достатньо місця, хоча я не зовсім маленький хлопчик, тобто в мене є і пузо, і я не досить маленький, але я можу розкластись, в мене є невеличкий підлокітник збоку, коліна нікуди не впираються. І, в принципі, мені досить зручно, я можу розкластись, так ручку закинуть, покласти сюди якусь гарну дівчинку і їхати на море в Одесу або в Крим.
Вообще не хочу уезжать из Крыма.
Не дивлячись на те, що це купе, у нас досить непоганий і комфортний великий багажник. Тут можна, в принципі, спокійно зіграти невеличке такі півтора циганських весілля. Я можу скинути кросівок, легенько засунути сюди ногу. Тобто, ну, ми бачимо, що на шпагат я не сяду, бо мені не дозволяє розтяжка, але в принципі місця тут достатньо. Тут лежить коробочка, тому що власник воєнний, але ми про це нічого нікому не скажемо. Вона пуста.
Я під лавою тебе знайду через пару років. Ми створим сім'ю, я дам тобі свій телефон, візьми, будь ласка, мене в полон.
Подивіться на цю вихлопну трубу. Її, понятне діло, що поміняли, але, блін, звук тут дуже класний. Мішаня, заводь мотор.
Та я вже давно.
Дай газку. І що, це ще дідовська тачка чи ні? Чи може вже, ну, можна і ганять пасочку молоденькому, класному, як я. Даний автомобіль мені подобається. Чому? Чому? Тому що він їде, але не досить круто. Але все ж таки у нас під капотом є що? Правильно, мотор. А рухає цей прекрасний автомобіль таке сердечко, як Опельовський 16-клапаний 1,6. Я забув, що тут у нас є така двіжуха. Це, ну, коротше, коли тут гідро чи газові упори, це для лохов, понімаєш? А оце корбочка, ну, палка, гіляка, дровиняка, хто як хоче, так і називає. Це для пацанів нормальних. Ти собі встав, поставив, дивишся, в тебе тут мотор, в тебе є акумулятор, розширительний бачок, воздушний бокс. Так ми, кстати, машину цю купляли. <laughs> Коротше кажучи, це 1,6. Дані автомобілі оснащались дуже багатьма моторами. Тут вам і від 1,2, які я вам би не бажав би купувати. Так само є і валящі 2.0 турбо. Але їх дуже важко зараз знайти на ринку. Вони є, але вони стоять від 4 десь до 5 в середньому стані, і плюс вони жируть масло. Тому я вважаю, що найліквіднішими моторами є 1,4 і 1,6. 1,4 взагалі мотор безпроблемний. 1,6 має свої деякі нюанси, такі як невеличкий масложор, але в принципі це не є проблемою для автомобіля, якому вже за 20 років. Тому я вважаю, що ці авто можна купувати. Блядь, запнувся.
Кузов, в принципі, в нас досить крепкий і досить витриманий, тому що за 20 років що ми маємо? В нас цілі не гнилі арки, привіт, Део Лексія і Ланос. І в нас, в принципі, автомобіль має свої пороги, які ще навіть ні разу не переварювались. Є, звісно, нюанси, тому що ви самі повинні розуміти, що ці автомобілі не нові і в них все одно будуть нюанси по кузову, але все ж таки їх дуже мало. Коротше кажучи, розклад такий. Такі автомобілі продаються в ціновому діапазоні від 1000 до 5000 доларів. Але за 1000 ви можете купити або геть труп, в якому немає мотора, або з ним щось дуже крепке без кузова, або нерозмитку. В діапазоні від десь приблизно 2,5-3 504 ви можете взяти досить доглянутий автомобіль, такий як цей, який був куплений за 2800 доларів, який вам буде ще служити, їздити і не капати вам на мозок. І в принципі я вважаю, що це гарне авто, яке слідує дивитись до покупки, тому що воно досить комфортне, класне, кайфове, непогано виглядає. Якщо ми ще маємо такі диски, як тут,
Нормальные диски поставь, да.
а вони виглядають дуже потужно на цьому автомобілі. Тому я вважаю, можете купувати. А зараз я хочу зробити ось таке: запросити власника цього автомобіля, щоб він сказав нам пару слів. Це Михайло. Розкажи, будь ласка, як ти ці бешені 2 дня їздиш на цьому автомобілі?
Я в ахуе, сер.
Давай спочатку нормально.
<laughs> Як нормально?
Ні, ну скажи там, типа, да.
Швидкість неймовірна, я вражений.
<laughs> Минулий автомобіль у тебе був що?
Да.
Да, минулий автомобіль в нього був.
Да. Він в мене був.
Це вже хорошо.
Так.
В принципі, <laughs> хорош ржать. Короче, хорошо, давайте так.
Так, нормально.
Ні, ну в принципі, дивись, машина тобі нравиться по комфорту, по стилю їзди, все так, да.
Машина, да, охуєнна машина. Ой, не можна матюкатися, да? Можна.
Нормально пойдет.
Нормальна машина за свої кошти. Я безмежно щасливий, я шокований від того, що за таку невелику ціну, в принципі, можна купити те, від чого душа співає. Боже, очі сльозми наливаються, я не знаю, куди діти, мене розривають емоції всередині. Що я можу вам сказати? Opel Astra G. Купе.
Що я можу сказати? Ви бачите самі, що Opel – це непоганий автомобіль за свої гроші, тому я вам раджу купувати їх, але дивитись на мотори і стан кузова. А ще я хотів би вам нагадати, що у нас є TikTok, ось тут, у нас є Instagram, ось тут. Також підписуйтесь на наш YouTube, ставте лайки, коментарі. До нових зустрічей!